Лот на матрасники або простинь на резинці з тканини джерсі. 145 гривень одна штучка, лотів буде 20 штук, 2900 лот. Показую ближче, які будуть позиції. Значить, це ось така простенька, 90-100 на 2 на гумці, висота 18 см. Матрасу може бути максимальна. Зроблені вони з джерсі. По стандарту Екотекс, зелене, там супер eco-friendly. Значить, ось такі простенькі в нас є в чотирьох кольорах. Це такий світло-сірий, в білому кольорі. Їх буде дві в лоті. Ось така темно-синя і одна такого рожевого кольору. І такого плану упаковочка. Тут такий самий розмір, 90-100 на 2, висота 20 см матрасу може бути. Ось така упаковочка. Вони в такому графіт кольорі і сірий колір такий, і одна може бути біла. Значить, лот 20 штук, 2900, 145 гривень одна простинь. Замовляйте наших менеджерів.